Свій день народження відзначає Марина Порошенко. Про цікаві факти з життя дружини президента далі в сюжеті.
Чотирьох дітей, любляча дружина вже понад тридцять років, кандидат медичних наук. Жінка, яка зробила можливою інклюзивну освіту в Україні. Дружина президента Марина Порошенко сьогодні святкує свій день народження. Разом із такою жінкою президент України Петро Порошенко вважає себе найщасливішим чоловіком у світі. На особистій сторінці в Фейсбук гарант опублікував зворушливий пост, в якому захопився мудрістю і чуйністю дружини.
Поряд з тобою, кохана, відчуваю себе найщасливішим чоловіком на землі. Безмежно вдячний Господу за те, що зустрів таку надзвичайну жінку – світлу, чуйну, мудру, чарівну.
Народилася пані Марина першого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в Києві. Батько був заступником міністра охорони здоров'я У Р С Р. Марина Порошенко – лікар-кардіолог, кандидат медичних наук. До речі, автор першої в незалежній Україні дисертації. Деякий час працювала лікарем в кардіологічному відділенні Жовтневої клінічної лікарні в Києві. Але потім відмовилася від кар'єри заради подружнього життя та виховання чотирьох дітей. Майбутня дружина президента познайомилась із Петром Порошенком на студентській дискотеці після закінчення зимової сесії в університеті. Як говорить сама пані Марина, це було кохання з першого погляду. Я дуже ним пишалася і завжди відчувала себе за його спиною, як за кам'яною стіною. Ділилася Марина Порошенко з журналістами в одному з інтерв'ю. Сьогодні ж сім'ю Порошенків називають однією з найміцніших в українському політикумі. Пара разом вже понад тридцять років. Марина Анатоліївна відома своїм вишуканим стилем одягу та гарним смаком. Зараз пані Марина є головою Ради благодійного фонду Петра Порошенка. А дев'ятнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року дружина президента стала головою Українського культурного фонду. Наразі усі регіони України долучилися до проєкту Марини Порошенко по впровадженню реформи інклюзивної освіти. Саме ця реформа дає можливість абсолютно всім українським дітлахам розвиватися в рівних умовах та правах. Також за ініціативи Марини Порошенко було розроблено типові проекти медіатеки та ресурсної кімнати. Сьогодні ж по всій Україні вже працюють тисячі інклюзивних шкіл та створено понад сто двадцять п'ять медіатек та більш ніж тридцять ресурсних кімнат.
Ми побачили саме такий навчальний простір, таку сучасну українську школу, якою вона має бути. І тут враховано майже все необхідне для того, щоб діти отримали якісні знання і на майбутнє могли реалізувати себе у дорослому житті.
Струнка підтягнута фігура дружини президента – результат активного способу життя та роботи над своїм тілом. Марина Порошенко навіть була ведучою фітнес-рубрики в рамках програми «Ранок з Україною» на каналі «Україна» під назвою «В ритмі спорту».
Вдихаючи, повільно опускаємо тіло.
І згинаємо руки в ліктях до того, поки передпліччя не стануть паралельно підлозі.
Тим часом у соцмережах про пані Марину пишуть багато позитивних відгуків, аналізуючи її стиль, витриманість та наряди, мовляв, такою можна тільки пишатися.